Супер. Тоді давайте перейдемо до того. Ми трішечки попрацюємо. Я підготувала для вас декілька скріншотів. Я користуюся левером дуже давно, і е, по факту я підготувала декілька скріншотів для того, щоб ми з вами поговорили, але ми почнемо з бази. База е, в нашому, в нашому рекрутмент процесі – це воронка кандидатів. Дуже, дуже, дуже давно, коли я тільки починала працювати з менеджерами по продажам, ми розкладували рекрутмент як воронку, і від того часу нічого в моєму житті не змінилося. Я досі вважаю, що ми потрібно, потрібно дивитися на всі ці деталі. Я розклала так, як, як у нас зараз проходить процес. Ви можете це розкласти, як у вас це проходить процес, але на що тут потрібно дивитися і як ми аналізуємо дані. Перше, скільки людей на ринку підходять під наш профіль? Це зробити дуже легко, виходячи з того, які джерела ви використовуєте. Можна подивитися загальну кількість кандидатів під роль на різних джоб-сайтах. Якщо ви використовуєте LinkedIn, задати параметри, подивитися на верхньому рівні, без деталей, просто назву, вакансію, там, локацію, і виходячи з цього, зрозуміти, який у вас об'єм ринку, скільки людей взагалі підходять під вашу роль. Далі у вас іде скільки аплікантів або сорсингу, тобто скільки кандидатів ви написали, тобто наша верхня воронка, яка по факту вже дотична до нашої ролі в нашому випадку. І далі йде, скільки цих кандидатів потрапили до нас на скринінг, тобто було якесь, не знаю, якийсь лист запрошення на співбесіду, тобто вони пройшли, пройшли ваш контроль якості на цьому етапі. І всі ці етапи потрібно ділити один на один для того, щоб зрозуміти, яка у нас конверсія. В тому числі, скільки у нас ейч ар-співбесід, технічних співбесід, тестів, асесментів і скільки доходить до найм. Різні, так, я повернусь. Так, різні, різні компанії аналізують різне. Деякі компанії аналізують, скільки з ейч ар співбесідів ми робимо найм. Я цього не роблю. Я вам скажу, чому так. Тому що на одну вакансію, де дуже багато людей на ринку, і це дуже популярна роль, там, давайте візьмемо якийсь customer support, почнемо з цього. Це дуже популярна роль, і це там early career, а, тому там буде дуже багато кандидатів. І для того, щоб знайти людину, яка там підходить вашим цінностям, базовим скрінінгам і так далі, Може бути, там, не знаю, з п'яти ви чотирьох на, зможете найняти, але якщо це якась більше сеньорна роль, то так не буде. І вам потрібно або продивитися більше, або менше. Основна моя частина, на яку я концентрую уваги з точки зору якості роботи рекрутера, це конверсія з H R в технічна. У мене є бенчмарк по команді, по якому ми орієнтуємося, чи ми добре проскрінили, зробили попередні кроки якісно, що у нас кандидати, які б дійшли, і ми, ми витратили свій час, їх час, дійсно були відібрані під, під роль якісно. І це конверсія в районі п'ятдесят-сімдесят відсотків. Тобто, якщо це менше, то у нас є проблеми в процесі. А, і далі все теж. Якщо технічна співбесіда пройшла і у вас десять відсотків людей йдуть далі, то там то є проблеми з тим, кого ми вважаємо на папері красивими, або фідбеки, або як якісно hiring-менеджери скрінять C V перед тим і фідбеки H R перед тим, як брати кандидата на технічну співбесіду. Тому тут дуже багато, тут дуже багато деталей, але важливо зрозуміти, що для, для вас, а, наскільки, ну, тобто, що для вас є важливим і чим ви, на що ви можете впливати. Тому що одні цифри для одної компанії, можливо, будуть для іншої взагалі не важливі. А, можливо, якщо є питання, ви пишіть в чат, тому що, <laughs> тому що це дуже важливо. Як розповідати історію найму, щоб вас слухали? А, сама воронка нічого не дасть. Ну, тобто, що я маю на увазі? Якщо ви покажете, що у нас конверсія сорок відсотків, і скажете, а у нас там бенчмарк п'ятдесят відсотків, нічого не дасть. Потрібно групувати причини, ну, тобто воронка дані, далі причини, чому так сталося, там, не знаю, недостатня кількість кандидатів, профіль дуже, дуже широкий і включає в себе декілька, декілька профілів з ринку. А, який вплив ми можемо зробити? Наприклад, а, там, не знаю, розділити цю вакансію на двоє, зробити фокус на це, і ну, тобто варі-, ваші варіанти розвитку події, і що ви можете запропонувати для того, щоб вирішити це, і яке рішення, яким рішенням, яко, до якого рішення ви хочете промодерувати вашого менеджера або, ну, не знаю, вашого менеджера, або hiring-менеджера, щоб у вас щось змінилося в роботі, ви змогли найняти швидше, якісніше, а також для бізнесу дуже важливо, щоб це було там ка-, якісно. Але ва-, важливо, я завжди Мій директор завжди каже таку таку фразу, що головне в, як в розслідуванні не вийти на самих себе. Що це значить? Що перед тим, як ви йдете в дані і аналізуєте цифри, причини і так далі, почистіть дані. Будуть кандидати, які там, не знаю, невчасно переведені на якийсь етап, або ви забули дописати фідбек, або hiring менеджер забув дописати фідбек і так далі. Для того, щоб у вас вийшло вплинути на рішення, вас потріб, у вас повинно бути, не бути ніяких помилок в попередній частині. І потім від цього вже будувати історію. Якість внесених, ну, тобто система рахує тільки те, що ви вносите. Ніяких там додаткових речей, на жаль, вони не, вона не зчитує. Тому я вас, я вам дуже рекомендую передивитися, по-перше, там дані, і після цього вже будувати історію. У мене було дуже багато ситуацій, коли я приходила на зустріч. Одна ситуація була не дуже, не дуже гарна, чому я кажу, не, не вийдіть на себе. Це я прийшла з воронкою, яку мені підготували рекрутери, і домовлялася про те, що ми там, не знаю, розширяємо профіль, убираємо це, а, убираємо деякі ключові ем, а, требування, вибачте, я з Луганської області, в мене трішки проскакує суржик. А, і е, коли ми почали дивити, почали дивитися кандидатів, виходячи з того, скільки, е, скільки у нас є людей, ну, там, а менеджер пам'ятав всіх поіменно. І він такий, а ця причина не сходиться з тим, що я написав вам фідбеки. І якщо чесно, оця втрата довіри до того, що ви кажете, і до того, до того рішення, до якого ви ведете, вона набагато <laughs> важливіша, тому що після цього, ну, реально ми працювали ще півроку, вичитуючи кожну людинку, кожну циферку і так далі, тому що ви попадете на таку людину, яка буде пам'ятати все і скаже, що ні, ви тут помилилися, тоді ця, ну, ця, ця історія, яку ви мені принесли, взагалі не робоча. А, тому дуже важливо, щоб ви чистили дані. Операційні показники – це те, що я, я проклікаю тут, і ми трішечки тут зупинимося. Conversion rate – це база, це по факту відсоток кандидатів, які переходять, це діагностика вашого процесу. Ви можете подивитися, якщо конверсія низька, які причини, подивитися по людям, кандидатам, де ви можете зробити кращу роботу. Що я маю на увазі кращу роботу, де там іноді, наприклад, я коли прийшла в Capital крапка com, Тут не було, в принципі, як процесу телефонного інтерв'ю, тому що, ну, і ви знаєте, зараз, дякуючи G P T-чату і всім A I-тулам, всі C V виглядають дуже гарно, ну, там прям дуже підходять під роль. Тому перше, що ми зробили, це ми розділили скринінг на дві частини. Перша частина – це скринінг кандидатів з точки зору LinkedIn аплікашки, ну, тобто C V, а друга частина – це телефонний дзвінок, де ми задаємо декілька питань для того, щоб зрозуміти, чи те, що написано в C V, підходить на те, що, тому що конверсія з H R в технічні співбесіди була в районі двадцяти трьох відсотків, тобто сімдесят сім відсотків кандидатів, з яким спілкувався рекрутер, вони були нерелевантні. Тому це дуже важливо там аналізувати дані і бачити, робити діагностику.